Вітаю вас на каналі. Сьогодні 8 жовтня 2023 року і хочу показати вам найбільшу грону на моїй ділянці у цьому сезоні. Це у нас гібридна форма Лінда називається. Тут було на кущу десь близько 22 грон. Залишилося це найбільше, хочу з вами її зважити, подивимося, яка в неї вага. Ось такий вона має зовнішній вигляд. Бачите, дуже велика по розміру ягода. Зараз ми підійдемо до вагів. Так ось ми бачимо ваги по нулях. І кладемо, дивимося, яку вона має вагу. 2 кілограма 570 грамів. Ця гібридна форма була готова близько 2 тижнів назад, уже стигла була. От зараз я зірву ягоду і покажу вам, що насіння. Зараз ми його продемонструю. Вже повністю визріло. Вже, бачите, коричневе. Повна технічна зрілость цієї гібридної форми. Бачите, повністю визрівше насіння. Структура м'якоті таке мармеладна, дуже смачний виноград, шкірочка теж дуже ніжна, при їжі не відчувається взагалі. Дивіться, вона така зовсім тонка. Дуже подобається також мені ця гібридна форма, гарно навантажується, дуже смачний виноград. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте подобайки. До зустрічі!